Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо перший закон термодинаміки, пригадаємо деякі формули, які йому передують, це кількість теплоти, внутрішня енергія і робота. Це все, що потрібно для того, щоб розв'язувати задачки, ну, основна база того, що потрібно для розв'язання задач з даної теми. І почнемо. У нас є формули теплоти. Це кількість теплоти Q дорівнює C M дельта T. При нагріванні чи при охолодженні, да, відповідно, ми використовуємо дану формулу, якщо речовина нагрівається або охолоджується. Q дорівнює лямбда M. Цю формулу ми використовуємо при плавленні чи кристалізації речовини. Q дорівнює R M. Цю формулу ми використовуємо при випаровуванні чи конденсації речовини. І останнє Q дорівнює Q M при згоранні палива. Кількість теплоти, яка виділяється при згоранні палива. Також ми періодично будемо використовувати формулу, <clears throat> яку знаємо і раніше знали як рівняння теплового балансу, тобто Q віддане дорівнює Q отримане. Також нам необхідні будуть формули роботи. А дорівнює M на молярну масу на R на T. Також на дельта Т, дітки, вибачте. І, значить, друга формула – це, відповідно, ліва частина рівняння Менделєєва-Клапейрона. Робота у нас, як ви пам'ятаєте, залежить від зміни об'єму. Без зміни об'єму робота не виконується. Тобто ми говоримо P <clears throat> дельта В. Відповідно, ви пам'ятаєте також, що M на M це у нас є ню, тобто кількість речовини, маса на молярну масу або ж N на N Авогадро. Далі у нас є формула внутрішньої енергії. U дорівнює три других все тих же ж M на M R дельта T. Внутрішня енергія залежить від зміни температури, а також дельта П В. Тепер нам варто, точніше, вибачте, це у нас зміна буде внутрішньої енергії. Якщо ж ми беремо саму внутрішню енергію, то вона не залежить від зміни температури або тиску чи об'єму. Вона обов'язково присутня для будь-якого тіла, так як будь-яке тіло має певну температуру. Так, і ми кажемо, що U дорівнює так само три других <clears throat> M на молярну масу на R T і P V.
Це у нас от основи того, що необхідно знати перед початком е- вивчення першого закону термодинаміки. Перший закон термодинаміки також у нас має своє формулювання. Ми кажемо, що кількість теплоти, яку отримує тіло, тобто Q, іде на зміну внутрішньої енергії тіла, а також на виконання роботи цим тілом. <clears throat> Також ми з вами пам'ятаємо, що для кожного з ізопроцесів у нас перший закон термодинаміки трошки видозмінюється майже для всіх. Давайте і розберемо от його на прикладах. Нам кажуть, визнач для кожного процесу, відповідно, роботу газу, да, від'ємна, додатня чи дорівнює вона нулю. Також внутрішню енергію і кількість теплоти. І тут у нас подані процеси. Перший процес – це ізотермічне стиснення. Да? Тобто давайте ми з вами подумаємо, якщо у нас процес ізотермічний, ми знаємо, що при ізотермічному процесі температура дорівнює нулю, так, зміна температури дельта Т. А отже і дельта У у нас буде дорівнювати нулю. Також ми знаємо, що якщо це стиснення, то роботу виконують над газом, а отже робота у нас буде додатньою. Ну і відповідно кількість теплоти також буде додатня, яка буде отримувати цей газ в результаті виконання над ним роботи. Далі у нас ізохорне охолодження. Ізохорний процес передбачає відсутність зміни об'єму. Якщо у нас відсутня зміна об'єму, дельта В дорівнює нулю, отже і робота буде дорівнювати нулю, тому що роботу, яку можна виконати газу або над газом, це зміна об'єму. Якщо його немає, то і робота дорівнює нуль. Далі, внутрішня енергія при ізохорному охолодженні буде від'ємна. Чому? Тому що відбувається процес охолодження, отже внутрішня енергія зменшується. Е, відповідно, робота нуль, внутрішня енергія зменшується, значить кількість теплоти у нас теж буде <clears throat> зменшуватись. Далі. Ізобарне розширення. При сталому тискові е, у нас е, всі компоненти рівнянь, е, всі компоненти першого закону термодинаміки, вони лишаються присутні. Да? Лише давайте подивимося, що буде відбуватись. Е, при розширенні у нас виконує роботу газ, отже робота буде від'ємна, але все решта буде додатнім. Далі. Адіабатне стиснення. Ми знаємо, що цей процес характерний тим, що відсутній теплообмін з навколишнім середовищем. А отже, якщо теплообмін з навколишнім середовищем відсутній, то Q дорівнює нулю. Адіабатне стиснення, тобто робота буде додатньою і внутрішня енергія також буде додатньою. Тому що виконуватиметься робота над газом, і він, отримує, і він буде отримувати тепло.
Перейдемо далі. Е, в нас є наступне завдання. Нам кажуть, в якому з процесів, показаних на графіку, газ виконав найбільшу роботу. Поясни свою відповідь. Зверніть увагу, для того, щоб використати наступну частину теорії, яка звучить як геометричний зміст роботи газу, необхідно пам'ятати, що координати, в яких ми розглядаємо даний, ну, скажімо так, геометричний зміст, повинні бути тиск і об'єм. Саме в цих координатах геометричний зміст говорить, що площа під графіком і є роботою. Тобто, якщо ми опустимо перпендикуляри на вісь об'єму, да, то ми побачимо, що найбільша площа буде під графіком один. Так? Якщо заштрихувати відповідно цей графік, то побачимо, що ось площа під першим графіком буде найбільшою. Тому ми і робимо висновок. Ми можемо так і пояснити, що за геометричним змістом роботи, да, у нас робота буде виконана найбільша за графіком один, відповідно. Далі. Переходимо далі. Значить, у нас є завдання, де нас просять на малюнку зображено графік циклічного процесу в координатах тиск, температура. Зверніть увагу, відрізняються координати, да, там були тиск, об'єм, тут тиск, температура. І нас просять порівняти абсолютні значення роботи газу під час ізобарного розширення та ізобарного охолодження. Тобто під час ізобарного процесу розширення та охолодження. Давайте подумаємо, де у нас є тут ізобарне розширення та де у нас є ізобарне охолодження. Виходить процес один два і процес три чотири – це є ізобарні процеси, саме вони нас і цікавлять. І для того, щоб порівняти роботи при цих процесах, нам потрібно згадати формулу роботи. Формула роботи у нас має от такий вигляд. М на молярну масу, R дельта T, або ж дельта, ой, P дельта V, P дельта V, дітки. Так, є от <clears throat> така у нас є формула. Зверніть, будь ласка, увагу, що формула P дельта V нам не підійде, тому що у нас тут в графіку не видно зміну об'єму, да? Ми не можемо чітко по графіку зорієнтуватись. Тому ми візьмемо формулу M на M R дельта T, ну, ню R дельта T, якщо спростити. Тобто скажемо, що робота дорівнює ню R дельта T. Ню та R будуть сталими для процесів один два та три чотири. Отже, вона залежатиме виключно від зміни температури. І нам кажуть порівняти, так? Давайте подивимось. Тобто нам потрібно А при процесі один два поділити на роботу при процесі три чотири. Для цього ми кажемо, що ню та R вони будуть однакові, отже вони скоротяться при відношенні і лишиться відношення дельта Т один на дельта Т два. Назвемо їх так. Або давайте один, два і три, чотири відповідно до індексів біля роботи. Також підставимо просто значення та подивимось. <clears throat> Дельта Т у нас е, в процесі один, два дорівнює двом е, клітинкам. Да? Ми банально орієнтуємось на клітинки. Та ж сама історія буде з процесом три, чотири. У нас дельта Т буде дорівнювати двом клітинкам. Ми можемо записати просто як два і два, відповідно. два поділити на два. Тобто відношення робіт при процесі один, два та три, чотири у нас буде дорівнювати одиниці. Це означає, що роботи були виконані однакові. Перейдемо до наступного завдання. Під час ізохорного охолодження одноатомний ідеальний газ втратив двісті п'ятдесят кілоджоулів теплоти. Визнач зміну внутрішньої енергії, обґрунтуй свою відповідь. Якщо нам говорять, що процес був ізохорний, ми говоримо, що дельта В дорівнювало нулю. А якщо дельта В дорівнювало нулю, то ми знаємо з вами, що і дельта У, ой, вибачте, не дельта У, а робота у нас теж дорівнювала нулю. Далі нам кажуть, що ідеальний газ втратив двісті п'ятдесят кілоджоулів теплоти. Тобто Q у нас дорівнювало мінус двісті п'ятдесят на десять в третій джоулів. Чому я написав мінус? Бо нам говорять, що втратив. Так? І нас просять знайти дельта У. Знак питання. Подивіться, діти, значить, для того, щоб знайти зміну внутрішньої енергії, нам не потрібно е, багато думати. В нас є перший, в нас є перший закон термодинаміки, його формульний вираз, да? Q дорівнює дельта U плюс А. Відповідно, ми кажемо, нас цікавить дельта U. Отже, дельта U виразимо, ми кажемо, що дельта U у нас буде залежати від чого? Від роботи і від кількості теплоти. Правильно? Робота у нас дорівнює нулю. А отже, Q буде дорівнювати дельта U, правда? Так як А робота, А, я отак напишу, дорівнює нулю. Далі. <clears throat> Ми кажемо, що так як робота, ой, так як кількість теплоти буде дорівнювати внутрішній енергії, зміні внутрішньої енергії, то це буде мінус двісті п'ятдесят на десять в третій джоуль. Ось якось так. Йдемо далі. Наступне завдання. Е, так, в наступному завданні нам кажуть, що під час адіабатного нагрівання ми автоматично вже аналізуємо, що це процес без теплообміну з навколишнім середовищем. Е, над газом була виконана робота. Відразу її запишемо. А дорівнює триста сорок на десять в третій джоуль.
Далі. Визнач зміну його внутрішньої енергії, поясни свою відповідь. Знову ж нам кажуть адіабатний процес, тобто Q дорівнює нулю, і просять знайти зміну внутрішньої енергії. Зміна внутрішньої енергії дорівнює, це в нас дельта U, тобто запишемо, що треба знайти дельта U. І ми з вами знаємо, що е, є знову ж той же ж закон, перший закон термодинаміки, який каже, що Q дорівнює дельта U плюс А. Тоді ми говоримо, що е, так як в нас Q дорівнює нулю, правда? Q дорівнює нулю, то в нас виходить нуль дорівнює дельта U плюс А. Е, так як робота була виконана, ми зараз побачимо, що вона е, біля себе міститиме мінус, да? Коли ми відповідно перенесемо в різні частини дельта U та роботу, то у нас вийде дельта U дорівнює мінус А. Цей, цей мінус якраз і говорить, що робота була виконана, е, адіабатне нагрівання було виконано над газом. Ми кажемо, дельта U тоді в нашому випадку буде дорівнювати триста сорок на десять в третій степені джоуль. Далі. Переходимо до наступного завдання. Визнач, яку роботу виконує розріджений азот масою п'ятдесят шість грамів під час ізобарного нагрівання на п'ятдесят градусів Цельсія. Запишемо, що в нас дано. Нам дають, що в нас є азот. Отже, ми знаємо молярну масу. Молярна маса азоту – це двадцять вісім. двадцять вісім на десять в мінус третій кілограм на моль. Да? Можна не переводити, до речі, воно все одно при підставлянні в формулу скоротиться, там, де маса ділиться на молярну масу, але краще я рекомендую то робити, тому що бувають різні ситуації, в цій формулі це відповідає цьому, да, в цій дійсності, тобто воно дійсно скоротиться, але це не скрізь. Маса, <clears throat> відповідно, у нас дорівнює п'ятдесят шість на десять у мінус третій кілограм. Е, ну і як мінімум це прививає культуру переведення одиниць в систему Сі. Е, ізобарне нагрівання на п'ятдесят градусів. Отже, ми знаємо, що у нас ізобарний процес, тобто P, ну, напишемо P дорівнює е, const. І ми знаємо, що була зміна температури на п'ятдесят градусів Цельсія. Ми знаємо, що дельта Т, неважливо, чи в градусах Цельсія, чи в градусах Кельвіна, дасть нам одне значення. Тобто я відразу запишу в градусах Кельвіна дельта Т дорівнює п'ятдесят Кельвін. <clears throat> Просять нас знайти роботу, яка була виконана. Відразу орієнтуєтесь на те, що у вас дано. Так як у вас дана зміна температури, то роботу ми будемо шукати за формулою, яка містить в собі зміну температури. Це доволі очевидна історія. Тобто А дорівнює маса на молярну масу R дельта Т. У нас є всі величини для того, щоб підставити і порахувати значення роботи в даній формулі.
Е, і так, почнемо підстановку. Е, виходить, що, до речі, R – це у нас універсальна газова стала. Потрібно нагадати про це, вона у нас відома, це вісім тридцять один, вона має таке значення. Підставляємо. Маса – це п'ятдесят шість на десять у мінус третій, помножити на вісім кома тридцять один, помножити на п'ятдесят, поділити це на двадцять вісім на десять у мінус третій. Скорочуємо десять у мінус третій і десять у мінус третій. Також ми скорочуємо п'ятдесят шість і двадцять вісім. Тут буде два, тут буде один. Лишається два помножити на п'ятдесят, це у нас сто. І вісім тридцять один помножити на сто, це буде вісімсот тридцять один джоуль. Тобто ось така робота була виконана е, газом, азотом в даній ситуації. Добре, перейдемо до наступної задачі. В цій задачі під час ізобарного розширення об'єм газу під поршнем збільшився від трьох до чотирьох літрів. Визнач тиск під поршнем, якщо газ виконав роботу сто двадцять джоулів. Давайте ж запишемо, що у нас відомо. Нам говорять, що е, ізобарне розширення, тобто сталий тиск P конст. Також нам говорять, що об'єм змінився від трьох до чотирьох літрів, тобто ві один відразу запишемо в метрах кубічних, три на десять в мінус третій метра кубічного, ві два чотири на десять у мінус третій метра кубічного. Визнач тиск під поршнем, якщо е, газ виконав роботу сто двадцять джоулів. Отже, ми знаємо роботу А дорівнює сто двадцять джоулів. Нас просять знайти, який же був, е, який же був тиск під поршнем. Е, ну, був, мабуть, не до кінця правильно сказано, так як тиск у нас лишився сталий, то нам просто потрібно визначити тиск під поршнем. І так, давайте згадаємо, де у нас фігурує е, робота, тиск і об'єм. Е, в принципі, теж дуже просте рішення мається для цього. Ми кажемо, що є формула роботи А дорівнює P дельта В. <clears throat> Отже, що таке дельта В? Дельта В – це зміна об'єму. І ми говоримо, що дельта В – це ві два мінус ві один. Це дорівнює один, відразу напишу відповідь на десять у мінус третій метра кубічного, судячи з того, що нам дають в задачі, тобто на один літр змінився об'єм. Отже, дельта В нам відомо. Нам необхідно знайти звідси тиск, бо робота в нас теж відома. Виразимо з цієї формули, скажемо, що P дорівнює це робота поділена на дельта В. Отже, в нас все відомо, можемо підставити і порахувати. P дорівнює сто двадцять джоулів поділити на один на десять у мінус третій. Це те саме, що сто двадцять помножити на десять в третій степені. Так як це у нас тиск, то він вимірюється в паскалях. Або ж ми можемо записати, що це є сто двадцять кілопаскаль. Ось такий тиск буде в газу під поршнем. Перейдемо до наступної задачі. Нам кажуть, що треба розглянути графік. Відповідно, ви бачите знову, що графік у нас в коорди... Звертаємо відразу увагу, в яких координатах у нас графік. P і V, тиск і об'єм. Е, тиск ідеального газу від його об'єму в певному процесі. Визнач роботу, яку виконав газ в процесі один, два, три. Якщо у вас е, координати P і V, ви пам'ятаєте, що щоб знайти е, роботу, потрібно знайти площу під цим графіком, да, враховуючи розмірності, да, тут кілопаскалі, треба не забудь звернути на це увагу. Тобто, якщо ми порахуємо площу під цим графіком, це і буде робота. <clears throat> Ми можемо це зробити поступово. В принципі, з чого ми і почнемо. <clears throat> Ми кажемо, що для цього, щоб знайти, нам необхідно спочатку знайти площу під фігурою, ну, під графіком один, два. Тобто ми кажемо робота один, два. Це робота, яка була виконана, е, ось, ну, давайте розіб'ємо на дві фігури. Ось така трапеція у нас є. Да? <clears throat> Треба знайти площу цієї трапеції. Для початку ми можемо знайти площу цього прямокутничка. Да? Я кажу, це в нас буде, ось тут у нас сто кілопаскаль. Відповідно, тут у нас нуль один, так, і нуль три. Ось тут. Тобто ми можемо підставити робота, це у нас P дельта V, пам'ятаємо. Тобто значення тиску це сто на десять третій, або можемо записати як десять в п'ятій степені, помножити на дельта В. Дельта В було з нуль один до нуль три. <clears throat> Відповідно, в нас виконана була робота яка? Підставимо це нуль два. нуль два метри кубічні. Отже, це в нас те саме, що два на десять в четвертій степені джоуль. Так? Це робота, яка була виконана на е, ділянці, навіть давайте, е, це ще не вся робота, у нас, відповідно, робота була виконана ще і ось по цій частині графіка, її теж потрібно врахувати, тому варто, мабуть, сказати, нехай це буде А один, два, один якась, ну, або А один, два, е, ну, Якусь ще позначку давайте зробимо. А один, два, один, отак, можливо. Ну, доволі цікаво виглядає, ну, але най буде. Знайдемо другу частину роботи, да, в цьому графіку. Це перша частина, да, скажімо так. От А один, два, другу частину роботи, це площа цього трикутничка. Щоб її знайти, треба <clears throat> в даному випадку зміну тиску. У нас він змінився від ста до трьохсот. Так, ну от. Тобто на двісті. Да, ми кажемо двісті, два на десять в п'ятій помножити на зміну об'єму, яка так само у нас дорівнює нуль цілих дві десятих, нуль цілих дві десятих, і це все діло поділити ще на два, тому що це трикутничок, а це, якщо просто перемножити, отримаємо площу прямокутника. Відповідно, двієчки скорочуються, і у нас лишається площа цього трикутничка, буде такою ж, як і нижнього прямокутника. Це буде два на десять в четвертій степені джоулі. Отже, разом, да, сумарно, робота на, під від, від, на відрізку один два, да, під час процесу один два у нас буде дорівнювати сумі, тобто два на десять четвертій плюс два на десять четвертій. Отже, це буде чотири на десять четвертій степені джоуля. Тепер давайте знайдемо роботу, яка була виконана під час процесу два три. Тут простіше, у нас вже є квадрат, да, тут можна це подивитись по сторонах. І знову ж ми кажемо, що робота під час процесу два три дорівнює <clears throat> добутку тиску. Він змінявся, ой, він був у нас триста, мав значення триста, так? Кажемо, це буде триста на десять в третій помножити на зміну об'єму від нуль цілих три десятих до нуль цілих шість десятих, це нуль цілих три десятих метра кубічні. Отже, це у нас те саме, що три на три – дев'ять. Це буде дев'ять на десять в четвертій степені джоуль. <clears throat> І тепер варто додати їх. Да, останнє, що ми зробимо, це А на один, два, три. Це буде сума А один, два плюс А два, три. <clears throat> Відповідно, ми кажемо, що це чотири на десять четвертій плюс дев'ять на десять четвертій. І це буде у нас тринадцять на десять четвертій степені джоуля. Можна привести до більш красивого вигляду, якщо, скажімо так, перевести там в кілоджоулі або ж в мегаджоулі, да. Ну, це вже за бажанням. <clears throat> А ми перейдемо далі. Нам кажуть, при ізобарному нагріванні нуль цілих вісім десятих кіломоль газу на п'ятсот градусів Цельсія він отримав кількість теплоти дев'ять і чотири мегаджоулі. Визнач зміну його внутрішньої енергії.
Для того, щоб е, виконати цю задачку, першочергово, як завжди, запишемо дано. Дано це у нас ню нуль вісім на десять в третій степені моль. Так? Далі нам дають, що зміна температури, ми зразу запишемо дельта Т в кельвінах п'ятсот кельвін. Він отримав кількість теплоти, тобто Q, він дорівнює дев'ять і чотири на десять в шостій джоуль. І нас просять визначити зміну його внутрішньої енергії. Зміна внутрішньої енергії – це у нас дельта У. Отже, це запишемо. Кажемо дельта У. <clears throat> Так. Дельта У у нас має формулу дельта У. У нас є кілька варіантів, да? Тобто, перше ми розглянемо з вами а, за формулою, да? Але так як у нас тут дається ще й кількість теплоти, так? Тобто, що він отримав кількість теплоти, ми не можемо цього не врахувати. Отже, нам треба буде врахувати е, перший закон термодинаміки, да? І обов'язково за ним уже знайти дельта У. Запишемо формулу зміни внутрішньої енергії, це три других ню R дельта Т. Так? А також ми знаємо, що у нас є перший закон термодинаміки, який каже Q дорівнює дельта U плюс А. Процес у нас ізобарний, е, значить у нас він так і виглядатиме, цей закон термодинаміки. <clears throat> Нам варто сказати, що дельта U з цієї формули дорівнює дельта U дорівнює Q мінус робота. А тепер давайте проаналізуємо. Q у нас дається, а роботу нам невідомо, але ми знаємо, що є формула роботи. Тобто ню R дельта T. Отже, ми запишемо тепер трошки по-новому цю формулу першого закону термодинаміки. Це буде Q мінус ню R дельта T. Проаналізуємо ню, R і дельта T у нас відомо, Q відомо. Отже, ми можемо порахувати зміну внутрішньої енергії. Дельта U дорівнює дев'ять і чотири на десять в шостому мінус нуль кома вісім на десять в третьому помножити на вісім тридцять один помножити на дельта Т, яке у нас п'ятсот. Так, на п'ятсот. Дивимось. Ну, давайте порахуємо, що у нас з цього всього вийде. Якщо порахувати, то Так. Приблизно шість на десять в шостій. Ось такі ази роботи з задачками на зміну внутрішньої енергії на перший закон термодинаміки. На цьому сьогоднішній відеоурок закінчений. Дякую вам за увагу і чекаю на нові зустрічі. Всього доброго!